Добрий день, дітки! Запрошую вас на заняття.
Наші дітки вміють не тільки добре гратись, а й весело навчатись. Пропоную пограти в гру «Веселі цифри». Погляньте, наші цифри перемішались. Розкладемо їх від 1 до 6. Яка цифра стоїть після цифри 3? Так, 4. А перед цифрою 2? Правильно, цифра 1. А між цифрами 2 і 4 яка цифра знаходиться? 3. А після цифри 4 яка цифра стоїть? Цифра 5. Діти, а яка цифра позначає кількість вух у слона? Так, цифра 2. А яка цифра позначає кількість лапок у кішки? Правильно, 4. Дітки, а скільки пальчиків на лівій руці? Так, 5. А тепер розташуємо цифри від 6 до 1. Назвемо разом цифри у зворотному порядку. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці! Дітки, погляньте, на галявину вийшли прогулятися тварини. Хто вийшов на галявину? Так, ведмідь, лисиця, зайчик та мишка. Перед ними дві стежки. Широка для ведмедя та лисиці, а вузька для зайчика та мишки. Тільки звірі не знають, де з них яка. Як їм допомогти? Як перевірити, де широка стежка, а де вузька? Правильно, накласти стежки одна на одну. Якого кольору широка стежка? Коричневого, а вузька – жовтого. Якою стежкою піде ведмідь та лисиця? Так, широкою стежкою коричневого кольору. А зайчик та мишка? Так, вони підуть вузькою стежкою жовтого кольору. Молодці! До нас завітав колобок і приніс з собою повітряні кульки. Порахуємо, скільки кульок приніс колобок. Що для цього треба зробити?
Так, викласти кульки в ряд. Скільки кульок приніс колобок? 5. Діти, а скільки у нас колобків? 1. Наскільки більше кульок? На 4. А наскільки менше колобків? Теж на 4. Молодці, діти. Дітки, пограємо в гру «Постав математичний знак». Розглянемо картинку. Що ви бачите? Так, іграшки на поличках. Скільки м'ячів на верхній полиці? 5. А скільки автомобілів на нижній полиці? 5. Що ми можемо сказати про кількість цих іграшок? Правильно, їх порівну. 5 м'ячів та 5 автомобілів. Діти, а яким знаком позначають рівність предметів? Так, математичним знаком дорівнює. Діти, а що ми бачимо на цих поличках? Так, на верхній поличці кубики. Скільки їх? 3. А на нижній поличці ляльки. Скільки ляльок? 5. Кількість кубиків та ляльок різна? Так. А чого більше? Ляльок. А чого менше? Кубиків. Наскільки більше ляльок від кубиків? Правильно, на 2. Отже, кількість іграшок нерівна, неоднакова. Який знак поставимо? Математичний знак не дорівнює. Це знак, коли дорівнює перекреслене лінією. Молодці, діти! Діти, давайте пригадаємо, як ми розв'язували задачі. З чого складається задача? Задача складається з умови, питання та розв'язку. Розв'яжемо задачі. У Катрусі було 4 печива. 2 печива вона з'їла. Скільки печива залишилось у Катрусі? Так, у Катрусі залишилось 2 печива. Яка дія відбулася в задачі? Віднімання.
У Петрика було три книжечки з казками. Матуся купила Петрику ще дві книжечки. Скільки всього стало книжок у Петрика? Правильно, 5 книжок. У задачі відбулася дія додавання. Діти, ви сьогодні добре погрались і водночас навчались. Які математичні знаки ми сьогодні пригадали? Так, математичні знаки дорівнює і не дорівнює. А що ще ми робили? Правильно, добре порахували до 6, розв'язували задачі. Молодці діти, до зустрічі!